Добрий день, любі діти! Всі ви знаєте, що наша країна називається Україна. Правильно. Пропоную пограти в гру «Добери слова-родичі». Я буду задавати питання, а ви відповідати словами, що дуже близькі до слова Україна. Починаємо. Як називають наш народ, наших людей? Українці. Як можна назвати кожну дівчину, що живе в Україні? Українка, так. А маленьку дівчину лагідно як назвати? Україночка, вірно. Яка наша рідна мова? Українська. Так. А хлопчик з України? Як ми його назвемо? Українець. Наш державний прапор який? Український. Молодці! Ви дуже добре відповідали і багато знаєте. До побачення, до нових зустрічей!